Задля оптимізації та покращення ефективності роботи колективу атомників Рівненської АЕС IT-спеціалісти підприємства продовжують впроваджувати нові сучасні веб-розробки. Одне із останніх програмних забезпечень – обмін файлами, реалізоване в межах заходів з кіберзахисту.
Основним з аспектів кіберзахисту є в тому числі обмеження доступу користувачів до зовнішніх накопичувальних пристроїв, які під'єднуються до USB. Саме для вирішення цієї задачі, зменшення кількості користувачів, які мають право користуватися зовнішніми накопичувальними пристроями, і була розроблена ця програма.
Відтепер працівники атомної станції можуть дистанційно обмінюватися необхідними файлами для роботи без використання зовнішніх носіїв інформації. Це, в свою чергу, сприяє швидкому та оперативному виконанню поточних завдань, зазначив Олександр Сидоренко.
Так як обмін файлами між підрозділами обмежений папкою підрозділу, а обмін групвайзом між користувачами обмежений розміром файлу, який вони можуть переслати один одному, виникла необхідність розробити додаток, який би міг забезпечити цю базову потребу користувачів здійснювати обмін файлами між собою.
Новий програмний продукт розробив та втілив у життя працівник відділу технологічних задач служби інформаційних технологій Рівненської АЕС Ігор Майструк. У цьому підрозділі працює нещодавно. Це був його перший веб-проєкт. Приємно, каже, що мав постійну підтримку від колег та керівництва.
Дуже сильно допомагали колеги, наставництвом, консультації постійно є, що дуже радує, що колеги допомагають.
Ігор Майструк розповів, що програмне забезпечення обмін файлами прагнув зробити максимально зручним, простим у користуванні, відповідно до потреб атомників.
За основу бралася подібний уже всім відомий додаток Google Drive, щоб і користувачі вже раніше користувалися ним, і відповідно розроблявся подібний інтерфейс і подібні можливості. Старалися розробити, скажімо так, якомога простіший і зрозумілий інтерфейс, щоб не виникало складнощів у передачі інформації.
Працювали над проектом впродовж 4 місяців. Спочатку випробували його у тестовому режимі. Віднедавна він введений у промислову експлуатацію. Ним може скористатися кожен працівник станції.
Обираємо наші файлики, з якими хочемо поділитися. Після того відкривається вікно, де ми можемо зразу обрати користувачів, які доступні. І обираємо, з ким ми хочемо поділитися файлом. Ділитися, відповідно, можемо або з одним користувачем, або відповідно відразу надавати доступ усім користувачам, які мають доступ до нашої мережі. І на одного користувача у нас виділяється 20 ГБ, тобто в теорії 20 Файлів по гігабайту вони можуть завантажувати.
Автоматизація виробничих процесів на РАЕС покращує оперативність виконання завдань та підвищує їх якість. Як результат, це спрощує роботу та виводить її на новий сучасний рівень.
Ми прагнемо, щоб кожна наша програма, кожна наша розробка знайшла відгук серед наших користувачів, щоб вона була корисною для них, щоб вона виконувала необхідний функціонал, щоб ми усі разом спільно виконували нашу єдину спільну роботу – виробництво електроенергії.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.